Коли ми ріжемо картон, то треба дивитися, щоб картон був правильно порізаний, тому що нам саме головне, щоб була можливість парафіну проходити в, в цей простір. Ми прикладаємо банку, але картон повинен бути коротшим, чим сама баночка. Тобто він не повинен виглядати, бачите як?
Угу.
Тому що це буде зручніше.
Канцелярськими пробували ножицями, але простіше все-таки ножем. Ножицями довше.
Ну, якщо є така велика нагальність, то стаємо фактично всі, без виключення, і навіть директорка нам, Світлана Борисівна, в цьому допомагає. Так як вона є і зачинателькою, і підтримкою всього того, що у нас відбувається в музеї, це якби її ідеї.
Потім, знову ж таки, це науковці, у кого більше часу.
Знаєте, <laughs>
Хто, хто може відволіктися у них. Я зазвичай за фізичну важчу роботу.
ну, Анатолій – це у нас завжди парафін, він його рубає, топить, розтоплює, да? І заливає. А, ну, а таке, а різати, вставляти, приготовляти баночки, навіть і я це робила. Ну, знаєте, якось ми не прив'язані до того, що от в кого є час, то і робить. Я вже один клубочок зробила, і ми на кінець наступного куска картону накладаємо на кінець і продовжуємо. Але не наскільки повинно бути щільним, тому що у нас повинен бути простір для парафіну між картоном. Так, ну і фітіль вже ми повинні зробити тут.
З того, що відходить, відпадає, от як шматочок.
Порозставляємо таким чином, щоб це було з різних боків. Ну все, можемо Толіку тепер віддавати наші свічки, хай він заливає.
Краще комбінувати трішки цього воску, безпосередньо воску і парафіну. У них плавлення різна температура, і щось повільніше, і менше чадить, дим пускає.
Наші бійці – це як титани, які тримають небо над Україною. От для мене це стало тепер таким девізом, що вони дійсно повинні бути титанами там, які тримають небо для, над Україною, а ми повинні їх підтримувати, будучи в Україні, для того, щоб їм було набагато тепліше і краще.
Заливати не потрібно зразу під, під, під самий край.
Краще за декілька підходів картон, щоб напитав. От хто забув з початку розповіді, чому саме розрізом таким картон догори, нагадую, тому що туди проливається віск. Десь на та від душі дві третіх, от зараз я заливаю з першого разу. Такий девайс у нас, коли немає світла. Розтоплюємо чайничок сюди і носимо, заливаємо. Ось, як бачите, рубаю віск тут. Тобто навіть якщо немає струму, процес не зупиняється. Доливаємо. Обережно, тому що температура висока. Проливати намагаюсь скрізь, щоб скрізь зайшло. І ще за одним разом потім пролию. Він займався волонтерством сучасною мовою. Багато чого робив для міста Панас Якович, навіть от вулицю місцеву, щось місто виділило, щось він з власних коштів. От вважайте це теж волонтерством. Схвалив би, схвалив би однозначно. Зараз хороша температура, віск повільно застигає, і картон вчасно все в себе вбирає. Обережно. Дехто робить по-іншому, ми накручуємо, хтось робить зірочкою, буковку М викладає, Мерседес значок, байдуже. Коли робити по-іншому, потрібно дуже багато парафіну. Ми вже сказали, він коштує дуже дорого. Плюси, коли багато парафіну всередині, парафіну, воску багато всередині є, горить повільніше, тобто довше, довше можна використовувати. Захочете, маєте можливість, будь ласка, менше картону, більше парафіну, але це теж дієво, це теж працює. Будь ласка, головне, залучайтеся, долучайтеся, робіть.